А це і фартовий у нас.
Вставляємо і гладеньким молоточком просто її.
Ну, то вже буде свято. Якраз ялинка буде добра. У нас минулого року була проблема з ялинкою. Бо тут ж ялинок яких немає зовсім. Насправді в цій от місцевості.
Атмосфера Різдва. Приємно пахне, як засніжені степи Донеччини, як мелена кава у прифронтовій хатині. І звучить, як сміх воїна, що вижив після бою,
Злякався? Я якраз не хочу. <laughs> Я тут.
як раптова тиша після безсонної ночі. Радує, як усмішка дитини в екрані мобільного телефону. І муркоче, як кіт, якого забрали зі згарища.
А як її звуть?
Кицька.
Кицька.
Свято це гріє, як окопна свічка, як грілка в тактичних рукавицях. Воно смакує, як польовий борщ, як волонтерська кутя, і вселяє віру, як вцілілий хрест у розбомбленої церкви, як тиха молитва під час евакуації пораненого.
Дай мне достать его, Боже, дай мне достать его. Я повинен його врятувати.
Різдво таке ж неосяжне, як любов і віра рідних, що чекають вдома. Міцне, як залізний купол протиповітряної оборони над мирними містами, і гостре, як око захисника, що збиває балістику. Дух Різдва – це відчуття родини, це здатність дарувати турботу і приймати її. І це незламна впевненість у перемозі, яким би важким і довгим не був до неї шлях. І нехай Господь у святий вечір подарує віру тим, кого похитнули важкі випробування. І нехай родини зберуться за одним столом, хоч дехто і на відстані в тисячі кілометрів. І нехай Господь подарує Україні мир, а загарбникам справедливий суд.